Всім привіт, вітаю! Сьогодні 14 лютого. Хто святкує свято закоханих Валентина, того вітаю, і нехай в ваших серцях завжди живе кохання. Ну, але ж ті, хто навіть і не святкує, то чому б лишній раз не сказати святом, кохання вам, доброти, ну і миру, звичайно, нам всім українцям. У нас сьогодні до обіду був ніби такий непоганий день, потепліло, а от після обіду, зараз уже десь близько 4-ї години, то от почав падати сніг. Мокрий, звичайно, сніг, такий, можна сказати, навіть з дощем, от, але вже якось погода змінюється. Хоча кажуть, що з понеділка знову до нас прийдуть сильні морози. Але все рівно зима, як не крути, а вже закінчується і вже чекаємо на весну. Після роботи зайшла в магазин АТБ. Мої котики непогано їдять оцей корм, і він зараз по акційній ціні 29,90 з яловичиною. Тому, думаю, візьму, поки ще він є. Тут, я вам говорила, 415 грам. Це виробництво «Своя лінія». Також взяла отакий корм з качкою, здається, так, з качкою і овочами, 66 гривень. Теж непогана ціна. Половинку батону взяла. Якщо ціни я не говорю, то я вам підпишу їх. Кому цікаво, звичайно, дивіться. І от такий по акції майонез, здається, він іде 30 гривень. Так, 30 гривень 50 копійок. Також взяла отакий паштет печінковий, він мені подобається. Теж він йшов по акційній ціні 14, так, 14, 20, 14,20. Також взяла отакі ранкові сосиски. Ну, розумію, що це, як пишуть нам виробники, вироби ковбасні варені, тобто це, так, зараз скажу, як правильно, м'ясомісткий, да, продукт, якщо так бути вірним, м'ясна лавка. Ні, це ковбасний ряд. Ціна теж така недорога, значить, 33 гривні 90 копійок. Але вони непогані. Так, і все, здається, все. В АТБ оце всі були мої покупки. Хотіла ще купити в АТБ яйця, але полички, саме от яйця, які поштучно продаються, полички були пусті, зовсім не було яєць. Розібрали перед вихідними. Тому я зайшла в Фору, купила там яйця. Яйця в Форі по, здається, 44 гривні 90 копійок десяток. Непогані такі яйця. От, але все ж таки я чомусь люблю саме білі яйця. Ну і, звичайно, саме краще, аби це був ясен світ. Там вже 100% буде жовтий жовток. Також йогурт взяла, був знижкою 25% і вийшов він мені по 11 гривень 25 копійок. І також взяла масло в Форі, це зірковий вибір, торгівельна марка Фори. Тут у нас іде 72,6% жиру, 180 грам, і ціна зараз на таке масло 73,90. 73,90. Так що такі були в мене сьогодні покупки. А ще я через таблетки, сайт таблетки замовила собі вітаміни Aevit Premium. Це виробник Україна, Київський вітамінний завод. Я вже не раз купувала такі вітаміни. І, от знаєте, дуже корисно інколи переглядати свої старі відео. І от згадала, саме переглядала відео. Я переглядаю, ну і так, знаєте, цікаво, що було там рік, два, три, чотири назад. І також деякі відео, які були зняті ще так 6 років назад, то я деякі відео видаляю. Не знаю, правильно це я роблю чи неправильно, як воно буде впливати на показники Ютубу, але я видаляю такі відео. До речі, дівчата, хто з вас веде канали на Ютубі, скажіть, чи ви дивитесь свої відео, чи ні, напишіть мені, і чи ви видаляєте свої старі відео. Так, і капсули ці я вже купувала, вам сказала, от побачила в покупках, згадала, непогано вони діють, непоганий тут склад, коензим Q10, біотин, селен, вітамін А, вітамін Е, омега-3 і цинк. Тому з задоволенням буду їх ще раз пропивати. Так, ну і, звичайно, так, знаєте, трішки, ніби такі невеликі покупки, а так, знаєте, то там 200 гривень, то там 190 гривень. Вітаміни ці на таблетці коштували, подорожник, аптека «Подорожник» я купувала 183 гривні. В моєму районі, от те, що я так подивилася, то це сама низька ціна. От 183 гривні. А так вони йдуть дорожче. Ну, можливо, не набагато там, але є такі аптеки, де і на 10, і на 15, а то й на 20-30 гривень дорожче. Ну, якраз я була в тому районі, де аптеки «Подорожник», і от там замовила. Так що от так сьогодні <laughs> потратила гроші, прийшов аванс, тому можна трішки, як то кажуть, розгулятися. До речі, ви вже, мабуть, читали, бачили в новинах, що з квітня місяця планують підняти мінімальну зарплату. Ну, якщо це так буде, буде вона 9100, і потім поступове підвищення. Ну, ніби ми всі і зраділи, тому що у нас в поліклініці багато хто, я в тому числі, працюємо на мінімальну зарплату. Ну, там трішки йде індексація, трішки якась доплата, але це мінімальна зарплата. То, звичайно, для нас це така хороша новина. Але ж коли подумаєш, що наскільки піднімуться ціни в магазинах, та й взагалі ціни на все, вони 100% піднімуться, і інфляція, і так далі, і тому подібне, тому не знаю, чи радіти, чи не радіти. Ну і ще сьогодні подивилася день дарування книг. Хороший такий, я не знаю, захід, побажання, пропозиція, свято, чи як можна так назвати. От, з задоволенням б прийняла книгу в подарунок, тому що і книги теж зараз дуже-дуже дорогі. От, і от так подумала, що, звичайно, останнім часом я дуже мало читаю, ну, саме книг друкованих. Раніше це робила з великим задоволенням, тому що, знаєте, дуже мені подобається саме запах типографії, цієї нової книги, нової канцелярії, це оця типографічна фарба, журнали, книги, ну, якась література така нова. Ну, дуже прямо я так брала і нюхала ці книги, ці вироби. От.
І <laughs> навіть, знаю, подруги мої сміялися, як тільки щось нове, знаєте, вони: о, давай, давай, <laughs> давай, давай нюхати. Дуже-дуже мені подобається цей запах, цей аромат. От, і зараз от менше читаю або взагалі не читаю останнім часом. Зловила себе, є в мене книги, сестра мені давала книги, вона теж раніше дуже багато книг купувала. Була підписана на оцей клуб, харківське видавництво, клуб, да, пам'ятаю, як називається. От, але є в мене книги, які б я хотіла прочитати, але, ви знаєте, от беру книгу до рук і не можу читати, не можу зосередитися на сюжеті книги, тому що в думки зовсім про інше, зовсім про інше, і ніби так все зосередила, зараз буду читати, але ні. От читаю і ловлю себе на думці, що я от читаю, так, очі читають, а в думках зовсім інше. Тому, можливо, в такий період, звичайно, у нас зараз, що у нас думки зовсім про інше. І ми це розуміємо і надіємося, що коли ця страшна війна закінчиться, ми все-таки повернемося до нашого звичного життя, хоча воно вже не буде таким, як було до, але хоча б почнемо читати і трішки якось змінимо свої думки на більш позитивні. Напишіть, як у вас з читанням, дівчата. Так що от такі в мене новини. До речі, навіть почала, думаю, дивитися якийсь серіал. Давно вже хотіла подивитися український серіал «Сага». Він, здається, йшов на телебаченні, але я його тоді не дивилася. І от теж почала дивитися і знову не можу дивитися, тому що там ці всі події, от наша історія, наше минуле, теж війни, теж всі ці смерті, і теж не можу дивитися. Ну, можливо, потрібно якийсь почати серіал дивитися більш легкий, щось таке, можливо, комедійне, щось таке відволікаюче, тому що, ну, в такого плану серіали про війну або фільми не можу дивитися. І тепер я розумію свою маму та й батька, які підлітками пережили Велику Вітчизняну війну, і вони ніколи, ніколи не дивилися фільми про війну. Особливо мама. Вона казала: ні, я це дивитись не буду, я це все пам'ятаю, як це було, і для мене це боляче, і вона завжди ну, або виходила з кімнати, коли ми дивилися такі фільми, або, ну, ми переключали канал, щоб вона, ну, нормально себе почувала. Так що от такі в мене новини, такий сьогоднішній день. Зараз піду обідати, ну і Такі хатні справи, щось приготую, тому що на вихідних мене в Києві не буде, я їду в село. І вам бажаю гарних, тихих, спокійних вихідних, ну а мені, <laughs> звичайно, щасливої дороги. Все, на сьогодні все. Здоров'я всім, хорошого настрою, тихих, мирних, ще раз говорю вам, вихідних. Ну і до наступної зустрічі, до наступного відео. Дякую, що провели цей тиждень зі мною. Дякую вам всім за підтримку і коментарі. Пока-пока, до побачення, до наступної зустрічі.